Мій день, ім'я мойого день, сьогодні небеса палають, сьогодні дзвін моїх пісень всім щастя і радості бажає. Мій день, ти до останку мій, мого хранителя святого, що захистить нас від подій, в яких для нас так повно злого. Мій славний день, хороший мій, в якому так мені замало на день забути про усе, цього, повірте, бракувало. Мій день — це ніжність і тепло, така чарівна, світла сила, прекрасно так усе було, і цілий день мені щастило. Мій ангелу, тобі пишу, тобі цей вірш, мій охоронець, за тебе келих осушу і помолюся, і піду зустрічати ранок край віконець. Мій день, ім'я мойого день, сьогодні всі зірки, мов очі, вдивляються вони в пітьму і бажають доброї всім ночі. Мій день, ім'я мойого день, хай збудуться усі бажання, щоб склали ми нових пісень. Любові, щастя і сподівання. Слава Україні! Разом переможемо!